Якщо ти теж поправився під час праздників і штани на тобі вже не застібуються, не спіши їх викидувати, а давай тебе навчу, як боротися із цією проблемою. Витягни резинку жони з волосся.
Йой, тільки не треба мені писати: «Фу, який живот». Парням, кожен із вас вже мав такі проблеми.
Щоб виконати деякі особисті правила гігієни, бажано очистити резинку від волосся. Резинку будемо прикладати до ґомбика, і ви розумієте, що така кількість волосся там би була не дуже доречною. Зацепи резинку до ґомбика. Показую трюк. Перетягни резинку через дирочку. Знову перевірочка. Тепер третій фінішний крок. Натягуємо резинку на ґомбик. Мало потряси штани, би вони лягли файно. І вуаля! Із XS ми створили S-ку. Цей трюк мені показала моя бабушка.
А це ті штани, які я відклала, що потім в них поміщуся.